Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про Zorу, які NFT потрібно мінтити, скільки потрібно транзакцій в мережі Zora, скільки взагалі є активних користувачів, гаманців в Зорі і як бути непобритим. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Для людей, які не знають, що таке взагалі Zora, це NFT Marketplace плюс Layer 2 рішення, побудований на стеку Оптимізм. Zora зібрала інвестицій в 60 мільйонів доларів. Оцінюється проект в 600 мільйонів доларів. І це, можливо, не останній раунд фінансування. Фонди, які сюди проінвестували з Tier 1, це Coinbase Ventures та Paradigm. Можна так сказати, як я в цьому відеоролику буду повторюватися, один з головних ретро-хантерів. І на сьогоднішній день по метриці Duna є всього лише унікальних юзерів 470 тисяч. Одним словом, конкуренції тут на даний момент не так багато. Якщо ми беремо той самий Layer 0, де унікальних гаманців є 4 плюс мільйона, zkSync, де гаманців є юзерів 7 мільйонів, то розуміємо, що конкуренції в Zora не так багато. Але відповідно дивитися на активні дні, місяці і так далі по Duna ми не будемо, тому що вона некоректно показує. Переходимо на інший чекер і будемо дивитися іменно на іншому чекері. Цей чекер я залишу в пості або під цим відеороликом. Також можете глянути, мені здається, він показує краще та коректніше, ніж Duna. Можливо, Zora не насипить на один аккаунт 1500-2000 доларів. Але якщо ми беремо середнє значення, це 400-1000 доларів на аккаунт повинно виходити. Ну, але все залежить від того, які дії і що ви саме будете робити в цій мережі. Звісно, якщо ви хочете full винагороду там 1000 доларів, ви повинні витратити коло 40-60 доларів. Якщо ви робите бомж аккаунти на Zora, то вам буде хватати 15-20 доларів. Zora – це NFT Marketplace, тому тут, як в інших там Layer 2 рішеннях або в інших ретродропах, не потрібно ганяти стейбли, не потрібно накручувати об'єми по 10, 20, 30, а то й 50 тисяч доларів. В Зорі ми просто купляємо NFT, мінтимо NFT, створюємо NFT і так далі. Я склоняюся до таких критеріїв, як унікальні дні, унікальні тижні, унікальні місяці, далі транзакції, точніше смарт-контракти, Відповідно, взаємодія з офіційним мостом та скільки замінчено NFT. Тобто, якщо ми робимо транзакцію, відповідно, ми зразу зачіпаємо новий смарт-контракт. Можливо, смарт-контракти також будуть рішати, відігравати велику роль. Ще один з цікавих критеріїв, який може бути і про який я вже не раз говорив, це якщо ми мінтимо, припустимо, на Zora, на цьому маркетплейсі головному, то не лише нам потрібно мінтити іменно в Zora, нам потрібно ще зробити активні транзакції на їхньому маркетплейсі, але іменно в іншій мережі, по типу Base, Optimism або Arbitrum. Тобто в цих мережах теж нам потрібно мінтити хоч 1-2 NFT-шки. Не думаю, що Zora буде брити іменно по балансі, тому що якщо ми просто банально візьмемо всі гаманці, які є в Zora, і відсипемо всі гаманці, які не зробили мінімум 10-20 транзакцій, тобто 10-15 незамінчених NFT, і відповідно активних місяців 1-2, відпаде вже більше 70, а то й 85% гаманців. Но потрібно розуміти, що будь-який ретродроп, чи це zkSync, чи це був Starknet, чи це зараз на сьогоднішній день Zora, всі транзакції, які ми робимо, чи це об'єм, чи це просто транзакції, чи ми просто мінтимо NFT, всі ці транзакції йдуть через блокчейн. Через блокчейн можна провірити любу транзакцію. Тому якщо команді потрібно побрити 80-90% гаманців, вони, не запаруючись, відкривають блокчейн і бачать всю статистику. Припустимо, сьогодні Zora робить снапшот. І вони бачать, що всім 100% юзерам є там півмільйона гаманців, вони не можуть роздати грошей. Тому вони будуть брити 80-90% гаманців. Вони захочуть і бачать, от давайте будемо брити по депозиті, плюс 100 доларів. В кого нема, будемо брити. Вони заходять по блокчейну, а всіх юзерів є мінімум 1000 доларів. Чи будуть вони брити? Ні, тому що їм не вигідно. Всі мають депозит і вони нікого не побриють, а всім юзерам нараховувати ретродроп взагалі не вигідно, бо це вийде по копіючці. Тому вони придумують інші критерії по типу, вони бачать, що всі 100% юзерів були лише активні місяць часу в їхній мережі, а лише там 5-7% юзерів були активні мінімум 6 місяців. Тому вони просто банально беруть критерій активність в мережі Zora мінімум 3-4 місяця і вже збриті 80-90% гаманців. Просто банально ще додають, що потрібно було взаємодіяти або мати там плюс 5, плюс 10 смарт-контрактів, і бачать, що з тих 10% мають всього лише 8% по 10-15 смарт-контрактів, і ще відпадає 2-3% користувачів. Всього разом лишається 7% користувачів, і відповідно лише ті 7% користувачів мають дроп. А все тому, що команда так і вирішила з самого початку, що більше там 7-10% вони більше не роздадуть. Тому що, як я вже говорив, або насипати всім по пару центів, або насипати лише маленькому колу оточення, які робили Зору, воркали Зору, мають активні дні, місяці, баланси, і вони отримають хороший дроп. Та ж сама ситуація сталася з Starknet. Це ж блокчейн. І відповідно в блокчейні вони все бачать, всі гаманці від А до Я. Вони зайшли і побачили, що в них там, припустимо, є юзерів 1 мільйон. Всім вони не можуть насипати, але вони бачать, що у кожного є по 100 транзакцій, в кожного є на офіційному мості, припустимо, по 1000 доларів, всіх є смарт-контракти, кого брити. Відповідно, вони роблять новий критерій. Вони бачать, що 90% юзерів не мають депозит на своєму гаманці. Тому вони просто беруть і додають додатковий критерій. Щоб підпадати під ці критерії, потрібно мати депозит, hold на гаманці 25 числа, припустимо, 25 доларів. Вони це прекрасно все бачать, скільки користувачів до 25 числа мали депозит на гаманці Braavos або Argent X, і відповідно бриють велику кількість людей. І ця вже кількість відсіюється і підпадає під дроп лише маленька частина. Ну, як ви знаєте, на цей NFT Marketplace Zora та Layer 2 рішення я ставлю велику ставку, так як сюди заніс головний ретро-хантер Paradigm. Чи вартує робити на Zora full аккаунти по типу 100 транзакцій, а це 100 окремих смарт-контрактів, 5-6, 9 місяців окремих, і відповідно, що тримати на балансі мінімум 100-200 доларів, я думаю, що цього не вартує, так як розходи на цей один аккаунт, на цей full аккаунт підуть більше 120 доларів. Зору я не відношу до Tier 1 проєктів, тому не вірю, що Zora на аккаунт роздасть 1,5-2 тисячі доларів. Якщо так і станеться, я буду радий, якщо я помилюся і ми получимо на аккаунт мінімум по 1,5 тисячі доларів. Але я Зору відношу плюс-мінус до Tier 2, тому на аккаунт очікую побачити 400-500-1000 доларів.
Але хто плотно воркає Зору, то як мінімум вже повинен був покрити свої витрати, тому що 7 березня був дроп шитка іменно активним юзерам, не тим юзерам, хто зайшов в Зору, замінтив за весь час одну-дві NFT і забив болт, ні. А люди, які активно мінтять NFT-шки, наводять різні активності, вони отримали дроп шитка на 70-120 доларів. Чи пізно починати робити Зору? Я думаю, що ні. Тому я зберу актуальні відеоролики про Зору, де я розказував, де я ділився активностями, актуальні активності, і зроблю пост і закину посилання під цим відеороликом. Тому люди, які ще не почали воркати Зору, я думаю, що ще не пізно і ваш час настав, можете приступати. Якщо вони захочуть запустити хайп навкруги цієї NFT Marketplace площадки, вони обов'язково цей хайп запустять, тому що тут є головний ретро-хантер Paradigm. Головне, щоб до снапшоту не було багато гаманців, і наша з вами проходка була 100%. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!